Всім привіт! Ем, як кажуть, welcome back to my channel. За цей тиждень сталося скільки всього неочікуваного і непередбачуваного, що я ніяк не можу толком зрозуміти, що мені далі робити, як мені далі себе вести. <laughs> І е, дуже багато різних подій сталося. Е, зараз коротко про них розкажу. Мені здається, що я припиню цей експеримент з зароблянням грошей саме в такому форматі. Звичайно, я буду це робити, але я буду це продовжувати робити трошки в іншому форматі, тому що на даний момент є речі, які важливіші для мене. Це не те, що я типу здався там чи ще щось, чи вирішив е, набрати переглядів на попередньому відео і типу злиться. Просто справді дуже багато за цей тиждень чого трапилось. Плюс ось буквально сьогодні е, мені довелось видалити відео взагалі, тому що я дуже негарно вчинив, коли зняв хлопців, яких я там вставив на початку відео, і не запитав їхнього дозволу, чи можна мені це зробити. І сьогодні вони мені благополучно написали і попросили видалити відео. Звичайно, що я видалив, вибачився. Ще раз, хлопці, вибачте, я не подумав. <laughs> На майбутнє я буду знати. Я вперше починаю свій YouTube канал і вперше цим стикаюся. Тому, тому так. Що взагалі по експерименту? Експеримент е- почався, тиждень пройшов. Е- я заробив е- тільки ті гроші, які я заробляв раніше. Це ті гроші, які я на, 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 на заводі заробляю. Це по сто шістдесят доларів в день, це сто шістдесят на п'ять, це скільки там виходить. Вставлю десь тут фінальну цифру. Ем, плюс я на Fiverr закинув свої послуги, потім е, я писав е, таким середнім бізнесам і малим бізнесам тут в Едмонтоні для того, щоб я пропонував їм свої послуги по зйомці контенту і в такому плані все. Е, в цьому плані трошки зрушення є. Е, одна компанія погодилась е, зі мною на співпрацю на наступному тижні. Я сподіваюся, що я матиму з ними зустріч. Я думаю, що на даний момент для мене є речі поважливіші, чим цей експеримент, тому що, ну, да, у нас є мрія, я, ми від неї не відмовляємось, наші бажання нікуди не ділись, але обставини складаються так, що мені треба зараз більше часу приділяти сім'ї своїй, тому що ці всі експерименти, вони будуть займати дуже багато часу, але ми всі пережили дуже великий стрес за цих переїздів, тому мені потрібно зараз бути разом зі своєю родиною, підтримувати їх, бути насамперед чоловіком, батьком, а потім тільки бізнесменом. Тому я думаю, що я поки поставлю це все на паузу, ну, саме в такому форматі, в такому тижневих цих звітах і всьому іншому. Звичайно, що я буду пробувати заробляти далі, буду якось рухатись. Звичайно, що я буду це все показувати по можливості, буду намагатись далі створювати контент, який буде приносити насамперед користь вам, потім мені і всім навколишнім. Не буде приносити нікому ніяких незручностей. Ще раз, для тих, хто буде там писати в коментарях, що ти вирішив хайпанути і злився, ви можете писати що завгодно, але мені байдуже, якщо чесно. Тому що для, для мене справді є речі поважливіші і корисним є вміння правильно зупинитись і правильно розставляти пріоритети в своєму житті. Тому на даний момент я бачу, що мені потрібно приділити увагу дещо іншому. Я думаю, що я трошки зміню формат, я буду публікувати відео про ці всі мої спроби дійти до, до, до нашої мрії, буду публікувати їх трошки просто в іншому форматі, але це нікуди не дінеться з цього каналу, тому не треба відписуватись, не треба... Я дуже сподіваюся на ваше розуміння, тому що дуже незручно так виходить, що <laughs> тиждень пройшов після початку і тут такий от е, поворот. Але я дуже сподіваюся на ваше розуміння, я буду далі тут з'являтись, буду далі створювати контент, е, буду старатися створити якісний контент, тому е, слідкуйте, залишайтесь тут, нікуди не тікайте, е, все буде ок. Просто я трішки зміщу свої пріоритети в потрібну сторону, щоб не втратити саме найголовніше і щоб не збитися з, з курсу туди, куди ми хочемо йти. Не просто те, що нам потрібно тимчасово, а те, куди ми справді йдемо, і наша сама-сама головна мета в житті, вона має залишатись головною. Наразі ось така ситуація, тому, тому я і пишу це відео зараз в десять годин вечора, тому що все дуже Несподівано, все дуже різко змінюється і дякую всім за розуміння. Нехай у вашому житті все буде добре. <laughs> Тому що це дуже важливо. <laughs> Насправді. Та й, в принципі, все. Дуже всім дякую ще раз за розуміння, за підтримку. Буду надалі публікувати відео, буду надалі е- намагатися дійти до нашої мрії, заробити ці кляті сто тисяч <laughs> і втілити нашу мрію в реальність. І потім ви дізнаєтесь, що з нами далі буде. Тому так. Натхнення я не втратив, нічого не змінилось, просто трошки зміниться формат. Все. Всім гарного дня, вечора, що там ще може бути, ранку. Бувайте!